Доброго дня, друзі! Сьогодні хотілося б з вами поговорити про майбутнє нашої країни, а саме про наших діток і про турботу про них. А турбота про дітей починається в першу чергу з їх харчування, з організації харчування. І е, тут я хотіла приділити увагу е, посуду для дитячих навчальних закладів. Е, бренд CAMBRO е, подбав про це і виготовив дуже велику колекцію дитячого посуду для дитячого харчування. А цей посуд зроблений з полікарбонату. Що ми можемо сказати? Це не биткий матеріал, а дуже міцний, який витримує температурні режими від мінус сорока до плюс дев'яноста дев'яти градусів. Тобто він міцний, і для дитячих закладів це є ідеальне рішення і ідеальний варіант, тому що навіть якщо цей посуд падає, він не розбивається, у вас ніколи не буде сколів, які можуть травмувати дітей. Також це важливий певний такий момент, як економія коштів закладу дитячого навчального, тому що вам не потрібно постійно оновлювати посуд з порцеляни або ще якогось іншого матеріалу, який так чи інакше буде постійно битися. Ваш посуд буде слугувати їм багато років. Вам. Я хочу звернути увагу на те, що тарілочки CAMBRO мають таку текстуровану, таку дуже красиву поверхню. По краю вони гладкі, вони дуже легко миються, витримують багато циклів посудомиючної машини, мають шість діаметрів, мають чотири кольори різні. Вони можуть бути отакого красивого молочного кольору, можуть бути такого бежевого кольору або кремовий, це вже як вам подобається. Можуть бути ось такого блакитного красивого кольору, можуть бути також і в чорному кольорі. А чому в чорному кольорі? Тому що є різна концепція різних навчальних закладів, а також одразу хочу сказати, що цей посуд використовують не тільки дитячі навчальні заклади, а й спа-зони, якісь е, заміські клуби. А, тому е, цей посуд треба розглядати і з цього боку також. Е, дуже багато представлено, окрім е, плоских тарілочок, глибоких тарілок різних варіацій, тарілочок під перші страви. Дуже багато в асортименті є різних салатників, салатників в різному діаметрі, різної глибини, різної, різних кольорів. А також є тарілочки секційні, де ви можете розділяти, наприклад, основну страву, салатик, якісь овочі або ще щось. Також є кришки, спеціальні кришки, якими ви можете накрити тарілочку, якщо потрібно зачекати, вони е, ідеально лягають. Е, також є серед усіх наших форм і овальні тарілки для фруктів, наприклад, для хлібчика. І багато цікавих салатничок.
А також е, хотілося б окремо звернути вашу увагу на чашечки. Це ідеальні чашечки для дитячого навчального закладу. Вони є різного об'єму, більші, менші, також представлені в різних кольорах. Що б мені ще хотілося додати до е, <clears throat> нашого посуду? Я б хотіла розповісти, що в асортименті CAMBRO для дитячих навчальних закладів є дуже е, широка лінійка підносів. А, я почала спершу з звичайних підносів, але вони не зовсім звичайні, вони мають текстуровану поверхню, що також заважає ковзанню, тобто на такій поверхні е, тарілочка не ковзає, особливо коли вона наповнена. І е, якщо ми говоримо про дитячий навчальний заклад, як ви бачите, дуже багато кольорів: помаранчевий, шоколадний, синій, зелений, журавлиний, червоний. А всі вони дуже соковиті, красиві, яскраві, ваш заклад можна дуже красиво оформити. Але основною фішкою а, нашого посуду є а, секційні підноси. Це підноси, які мають відділення. А, хочу зауважити, що підносів дуже багато, вони різні, вони мають різні наповнення. Як ви бачите, і такий поділ, і ось такий, і може бути такий. А вони теж є представлені в багатьох кольорах. В Україні вже дуже багато шкіл користуються нашими підносами не один рік, люблять їх за їх якість, за їх яскравість, за їх функціональність. Вони також витримують мийку в посудомиючній машині. Вони а, витримують температуру від мінус сорока до плюс дев'яноста дев'яти. Головною особливістю наших підносів є те, що ви можете використовувати їх по-різному. Ви можете, наприклад, в такі підноси ставити посуд будь-який, або наш, про який я вам вже розказала, або ви можете безпосередньо використовувати підноси, які <clears throat> створені для безпосереднього контакту з харчовим продуктом. Тобто ви насипаєте або наливаєте першу страву, чи основне блюдо, чи салат безпосередньо сюди, закриваєте. Кожний піднос має ось такі спеціальні виступи. Це зроблено для того, щоб ви могли ставити один на одний, штабелювати, і ці підноси не ковзали, коли ви переносите одночасно там велику стопку цих підносів. Як ви бачите, підноси є дуже різні. Тут я мушу сказати, що це е, не тільки для шкіл, не тільки для дитячих садочків. А ці підноси використовують е, лікарні, ці підноси можуть використовуватися в рум-сервісі, ці підноси ідеально підходять для якихось польових навчань, виїзних навчань, і вони можуть е, використовуватися в будь-якій сфері. І головне – це їх функціональність, головне – це їх безпечність, я ще раз підкреслюю, для безпосереднього контакту з продуктами. Вони мають найвищі системи сертифікації якості, які відповідають міжнародним стандартам і використанню саме в дитячому харчуванні і в харчуванні взагалі. А, і це лише Маленька частина того, що ми могли б вам запропонувати, тому що їх дуже багато за кольорами, за розмірами і за формами. І я запрошую вас відвідати наш е, шоурум. І е, тут ми зможемо вам показати набагато більше. Гарного дня!